Успішний чоловік має бути одруженим. Подобається вам це чи ні, але приблизно так воно і є. Подивіться на бізнесменів, керівників, політиків. У всіх є діточки та щаслива жінка. Ну, принаймні на фото. А як там у них вже в реальному житті, ніхто не знає. Але є така річ, як статус. І коли ти поважна, впливова людина, але ти холостяк закоренілий, в тебе немає і не було ні жінки, ні дітей, це виглядає досить дивно. А якщо ти політик, то тим паче. Існує така штука в народі, як сімейні цінності. І чоловік, так само, як і жінка, якому, наприклад, тридцять п'ять років, і він ще жодного разу не був одружений, в нього немає дітей, і він не має досвіду сімейних відносин, викликає подив та купу запитань. Ну, наприклад, давайте згадаємо будь-якого власника, керівника ваших робот, минулих або нинішніх. Він, напевно, жонатий. І, напевно, він успішний. І, напевно, він сімейний, в нього є діточки. Так? Побудувати міцну, благополучну, успішну родину – це ще один рівень гри під назвою життя. І успішні чоловіки фінансово, вони цей рівень також мають скласти успішно. Хоча би так, як це виглядає на очі для всіх інших. Багато хто з них має коханок, які також є бонусом до якогось рівня цієї гри. Але це вже чоловічі історії. Коханки, як то кажуть, до сім'ї відношення не мають. Це два різних рівня цієї гри, ну, якщо так вам простіше зрозуміти. Ви можете мені називати в коментарях купу якихось бізнесменів або там успішних в іншому чоловіків не в бізнесі, які є одинокими. Так, вони існують, але я вам так скажу. Більшість успішних чоловіків одружені щасливо і мають дітей. Для успішного чоловіка природніше бути жонатим. А ось успішні жінки якраз фінансово зазвичай одинокі, і це також варіант норми. Набагато більше успішних жінок одиноких, чим одиноких успішних чоловіків. А яка ваша думка з цього приводу?